Біжи за свободу. На столичній Оболонській набережній відбувся благодійний забіг. Учасники нагадали про необхідність визволити з полону всіх військових та цивільних і зібрали кошти для Сил оборони. Пліч-опліч з українцями дистанцію долав і американський історик та письменник Тімоті Снайдер. Соня Григорчук розкаже більше.
З портретами полонених та загиблих, прапорами підрозділів і закликами до звільнення. Свій забіг учасники присвячують боротьбі за свободу.
Три, два, один, вперед!
До забігу приєднались близько тисячі людей. Серед них військовослужбовці та ветерани, їхні рідні та друзі, громадські діячі та активісти.
Я вітаю всіх з цим чудовим днем і з тим, що ви всі людей, які, на жаль, досить багато, що досі перебувають в полоні.
Дуже багато друзів воюють. На жаль, за ці одинадцять років втратила також багато друзів. Тому ми знаємо, як це відчувати, коли твої друзі і рідні знаходяться десь поза зоною взагалі зв'язку.
Сьогодні разом з вами беруть участь в різних заходах для того, щоб всім нам, всі ми могли тут вільно збиратися і е, так само знати, що наша країна в безпеці.
Я на війні втратила чоловіка, і для мене зараз пам'ять і вшанування пам'яті є основним. І я маю знайомих дуже добрих, яких рідні знаходяться в полоні.
Як людина, яка обміну військовополоненими, я вам розкажу дуже короткий момент.
Для них теж дуже важливо, щоб про тих, хто в полоні знаходиться, не забували.
Стартують сьогодні навіть з малюками у візочках та тваринами на повідках. Для собаки Ніти така подія не перша.
Намагаємося скрізь адвокувати про це. Наші друзі-ветерани влаштовують змагання САПів для ветеранів, в тому числі та військовослужбовців.
Один з найгірших видів катувань, які застосовують руські, це примус стояти нерухомо цілий день.
І вона там як собака-терапевт підпрацьовує завжди в цій бандані. Ми завжди нагадуємо про необхідність пам'ятати про наших героїв.
На меті – привернути увагу як української, так і міжнародної спільноти до звільнення полонених, військових і цивільних.
Інтерес є, люди підтримують, для людей це важливо. І для нас одним з найважливіших факторів є підтримати сім'ї полонених, адже ми хочемо їм сказати, що вони не одні, і це для нас важливо.
Це мають бути, звісно, конструктивні заходи для того, щоб знали суспільство і хлопці, які повертаються, що всі їх підтримували, що всі за них вболівають і всі чекають їх вдома. З координаційного штабу біжить команда, біжить, частина біжить п'ять кілометрів, є люди, які біжать десять кілометрів, це наші співробітниці. Є Шаманбат, який теж біжить, це хлопці, бойові хлопці, які беруть участь від головного управління розвідки.
Ну що ж,
Стартують учасники у кілька хвиль, бо обрали різні дистанції – один, п'ять чи десять кілометрів. Найдовший маршрут першим долає Олександр Сидоренко, легкоатлет з Чернігова.
Останній раз я, напевно, роки три назад біг на таких забігах. Приємно, давно таких емоцій не було, всі кричать, підтримують, музика.
Менш ніж за годину після старту позначку в десять кілометрів долає історик та письменник Тімоті Снайдер.
Не важко, не важко. Um, Це те, те, що є важко, це говорити з людьми, <laughs> коли бігаю. Це трошки мені тяжко, але бігати – це дуже приємно.
Снайдер каже, нагадувати світу про полонених надважливо. Тож до заходу приєднався без жодних вагань.
Всі говорять про свободу. Українці розуміють свободу краще від інших, але для свободи треба потрібна є солідарність. І, і, і тут бігати – це, це наш маленький приклад солідарності.
За винятком організаційних витрат, кошти, виручені з внесків за участь, передадуть силам оборони. Соня Григорчук, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.